На поліській землі, а саме на Рівненщині, господині готують найрізноманітніші за смаком млинці. Тож на порядку денному млинці з вишнями. Для тіста нам потрібно п'ятсот грамів просіяного борошна, щіпка солі та трішки з цукру, три курячі яйця і близько одного літра молока. Все ретельно перемішуємо. Консистенція має бути схожою на рідку сметану. Молоко доливатимемо допоки не вийде необхідна густина. Аби млинці були пишнішими, крапніть трішки до тіста соняшникової олії.
Змазуємо сковородку олієм і виливаємо.
Розпізнати готовий млинець просто. Легкий золотистий відтінок – ось весь секрет.
Далі ложимо вишні.
Аби начинка була соковитою, ягідки посипаємо цукром. До столу млинці подаємо, змастивши сметанним кремом.
Млинці з вишнями готові, смачної масляної.